Юлія Тимошенко таки зустрілася з російським послом. Учора новопризначена прем'єрка його проігнорувала, зате сьогодні приділила йому максимум уваги. Зустріч відбувалася без зайвих вух та очей журналістів. А от історичні з'ясовування Київ та Москва влаштовують публічно. Росія знов звинуватила Україну у спробах спотворити минуле на потребу політичної доцільності. Новий голова вітчизняного ем зе есу пан Огризко сприйняв ці слова, цитую, як побічний прояв внутрішньополітичних процесів у самій Росії.
Двохголовий орел російської імперії - мутант. Розумієте чи ні? Оце, ні, ні, це дуже важливо теж.
Ці слова запорізький пенсіонер Василь Тимчина сказав шість років тому. І дуже здивувався, коли побачив своє прізвище у свіжій ноті протесту російського ем зе есу. Пенсіонерові приписали антиросійські висловлювання на відкритті пам'ятника жертвам Голодомору. Запорізька прокуратура встановила, Тимчина на мітингу не було, а росіяни просто використали неперевірені дані з інтернет-джерел.
Факти, викладені на інтернет-сайті Мігньюз, а також в місцевих та республіканських газетних виданнях про прилюдні заклики Тимчини до розпалювання національної ворожнечі, не знайшли свого підтвердження.
Прокуратура радить Тимчині судитися з представниками ЗМІ. Поради ж голови українського закордонного відомства Володимира Огризка адресовані російському колезі Сергієві Лаврову.
Бы отметить следующее. Мы рассматриваем украинско-российский, украинско-российскую межгосударственную комиссию нашими странами.
«Не хвилюйтеся», – сказав Огризко Лаврову і додав: «Не чекайте з України скандальних новин».
Базировался двусторонний диалог и на уровне глав.
Між тим, хвилювання за долю росіян в Україні передалися від Лаврова до Володимира Путіна. Спочатку він звинуватив у антиросійських провокаціях Сполучені Штати, а згодом надіслав листа до президента Ющенка, де фактично повністю продублював закиди Лаврова. Микола Терельов, Олена Геращенко, Артем Деженков. Програма «Вікна», С Т Б.